Вечір добрий, це «Громадське онлайн». Я Христина Бондаренко, Дмитро Кулеба у студії, посол з особливих доручень Міністерства закордонних справ. Будемо говорити про чергові переговори, що далі. Та сьогодні Петро Порошенко сказав, що Україна готова негайно скликати засідання тристоронньої контактної групи по врегулюванню конфлікту на Донбасі і зустріч в нормандському форматі. Про це він, власне, заявив, як я вже сказала, сьогодні на зустрічі з прем'єром Польщі Евою Копач. Отже, чергові переговори, що це за заява Петра Порошенка і що вона означає?
Це заява ця означає, що ми налаштовані виключно на мир. Ми хочемо миру. Війна нам нав'язана. Ми вимушені брати участь у військових діях для того, щоб захистити свою землю. Але на відміну від наших російських, називаємо так скажімо, партнерів, ми не вважаємо війну шляхом вирішення яких-небудь зовнішньо- чи внутрішньополітичних завдань. Нам потрібен мир. І, відповідно, нам потрібні переговори, тому що коли немає переговорів, залишається лише війна. І цього ми не хочемо. Президент сьогодні анонсував і підтвердив вкотре ще раз, що він налаштований виключно на мир і хоче, щоб якщо якась битва і відбувалася, то винятково за столом, де сидять люди і б'ються аргументами, і фактами, і поглядами, і пропозиціями, а не градами, танками і буратінами.
Тобто зараз він лише закликає до переговорів, я так розумію.
Він підтвердив свою готовність взяти участь у таких переговорах і сподівається, що його пропозиція буде почута і підтримана.
Тобто переговори ми будемо знати лише тоді, коли, як ви до цього, до розмови в ефірі сказали, що коли в Астані приземляться літаки усіх тих, хто має взяти участь. Так, у переговорах?
Абсолютно, да. У нас настільки завжди крихка ситуація, що найкраще говорити про те, що щось таке дійсно відбудеться, коли літаки торкнулися смуги, і ми знаємо, що лідери держав або міністри перебувають в певній точці, і вже, скажімо, 99,9, що такі вони зустрінуться.
Ну, можна запитати про заяви Пєскова, заяви, які лунають і від МІДу Росії, МЗС Росії, і, власне, і від прес-секретаря Російської Федерації Володимира Путіна про те, що Порошенко нібито відкинув мирний план, який йому запропонував Володимир Путін. Що це був за мирний план?
Не було ніякого мирного плану. Це абсолютно, як називалася відома книга Юрія Андруховича, дезорієнтація на місцевості. Це спроба дезорієнтувати і внутрішню українську аудиторію, і світову аудиторію з приводу того, що відбувається. Був лист, він дійсно існує. Він складається з трьох чи, здається, чотирьох абзаців. Лист Володимира Путіна на адресу Петра Порошенка, де президент Путін пропонує сприяти відведенню озброєння від лінії, яка розподіляє українські та терористичні сили.
Більше цього там не було абсолютно нічого, окрім слів ввічливості і запевнень у високій повазі. Це в жодному разі не можна розглядати як мирний план Путіна.
А коли цей лист був складений і відісланий?
А це другий елемент, який, власне, тепер і пояснює картину. Тобто цей лист був надісланий в грудні, в середині грудня минулого року. А чомусь згадали про нього саме зараз, саме після того, коли терористи, підтримувані Росією, ми знаємо, що там не тільки терористи, ми бачимо очевидні докази, але і росіяни, почали атаку на Донецький аеропорт. Випадково, саме коли українські сили врятували ситуацію, з'являється в публічному просторі лист, який підтверджує, що Володимир Путін є миротворцем і намагається посприяти значить, врегулюванню. Тому це такий класичний маневр, хитрий, дипломатичний. Його здійснило російське керівництво для того, щоб на тлі, власне, агресивних дій спробувати прикритися заявою, власне, яка начебто має свідчити про миролюбивий її характер.
А чи була відповідь на цей лист Петра Порошенка?
Ну, якби відповідь така була надіслана, то росіяни б її теж, росіяни б тоді не зливали зараз цей документ в публічний простір, не демонстрували, тому що питання було відкрите, але закрите. Але питання тут в іншому. Справа в тому, що цей лист по своїй суті, він декларативний, він не мав жодної практичної ваги. Тобто ні відповідати, ну, я хочу вам допомогти, дуже дякуємо. От і все. Тобто це було б, знаєте, втягуватися в абсолютно беззмістовне листування. І чи передбачав це? Це не була конкретна пропозиція, яка потребувала якогось такого серйозного, змістовного реагування. Тому що, в принципі, у нас вже все написано, і нам не треба вигадувати ніякі велосипеди. У нас є мінські домовленості, у нас є чіткі плани дій. Від попереднього плану дій, під яким Росія спочатку поставила підпис, а потім його відкликала минулого року, не треба відмовлятися, не треба вигадувати нові інструменти врегулювання. І в цьому ж вся ідея. Ми кажемо, шановні російські колеги, виконуйте те, під чим ви підписалися в Мінську і неодноразово підтвердили, що ви будете це виконувати. А вони кажуть, ми готові виконувати, але давайте от трошки отак це зробимо інакше. Тут давайте отут ми вам нову ініціативу, нову пропозицію. Тому, як кажуть, не треба купуватися на подібні публічні маневри.
Ну, є термінова новина. IT-сектор Харкова повідомляє про те, що біля Московського районного суду стався вибух. Постраждали як мінімум 6-7 людей. Ми слідкуємо і перевіряємо цю інформацію. Щойно в нас з'явиться оновлена інформація або, можливо, навіть включення звідти. Одразу вийдемо в ефір, продовжимо говорити із Дмитром Кулебою. Ви почали розповідати про мінські домовленості. Знову ж таки, запитання, які, мабуть, ви чуєте вже вкотре, і не лише від мене. Згідно з мінськими домовленостями, аеропорт Донецька кому мав би належати?
От питання ви ставите саме так, як його хоче ставити російська сторона, і нав'язати його цей дискурс нам всім.
Вириваючи одне питання Донецького аеропорту з загального контексту. І не згадуючи, наприклад, про той простий факт, що з моменту підписання мінських домовленостей ті ж самі терористи за підтримки безпосередньо Російської Федерації віджали абсолютно всупереч домовленостям і всупереч політичним всім гарантіям 550 квадратних кілометрів української території. І ще претендують на величезні ділянки території, яка не має їм належати відповідно до мінських домовленостей. А класичний, знаєте, піар-хід – перебити одну тему іншою темою. Так от, щоб не порушувалося питання про те, а ми пам'ятаємо всі ці історії, пригадуєте, там блокпост, 32-й блокпост, захоплення селищ, які не мали бути захопленими, історії пояснення, що бойовики їх не віддають, тому що там їхні родини, вони бояться, що прийде правий сектор і виріже їх. І оця тема, щоб її заглушити, привертається постійно увага до аеропорту. Для того, щоб вирішувати будь-які питання розмежувальної лінії конкретно на місці, потрібно що зробити насамперед? Потрібно припинити вогонь. Вогонь не припиняється. Всі, поки не припиняється вогонь, порушення питань, хто, кому, де, що має належати, воно є абсолютно другорядним. Припиніть вогонь, і це позиція України.
Але дивіться, штаб АТО повідомляє про те, що згідно з мінськими домовленостями аеропорт Донецька належить силам АТО. Тобто, значить, цей пункт таки включений в мінський протокол, і, значить, про це там йшла мова. Отже.
Ні, Так там йшло багато. Там там визначалося
Так скажіть про Донецький аеропорт, тому що це таке от питання, яке дуже, ну, хвилює, ну, принаймні, і глядачів, ну, і мене так само, як журналіста.
Донецький аеропорт належить Україні. Це принципове питання. Відповів Мінську, не коли підписувалася Мінська домовленість основна, про Мінський аеропорт ніхто нічого не говорив. Це не було принципове питання. На той момент ми його контролювали, це не була така точка загострення. А тепер штучно створений цей дискурс, кому має належати Мінський аеропорт. Після всього того, що відбулося, Мінський аеропорт повинен належати Україні з цілої низки причин, як і, власне, вся інша територія завжди належатиме Україні, поки там тимчасово просто покерують терористичні організації, а потім до того, як там буде відновлена законна українська влада. Тому я дуже сподіваюся, щоб наші телеглядачі якраз не, пробачте за просте слово, не велися на ті інформаційні провокації, які постійно вкидаються, і той дискурс, який постійно нав'язується, що ми маємо виправдовуватися, пояснювати, то це наш аеропорт, а він має бути наш аеропорт. Хай вони пояснять, на яких підставах вони забрали 550 квадратних кілометрів території, на яких підставах вони перебувають в Новоазовську та в інших населених пунктах України. Хай виправдовуються.
А як вони мають пояснювати? Тобто має бути якийсь запит до них відповідний?
Да, вони мають пояснити.
Можливо, нота протесту, до речі, з української сторони, і про ноту протесту хотіли, і про реакцію МЗС хотіла спитати вас. Сьогодні дві батальйонно-тактичні групи Збройних сил Російської Федерації перетнули кордон.
Про це заявила сьогодні Рада національної безпеки і оборони. Далі цитата: «За оперативною інформацією РНБО, сьогодні зафіксовано перетин україно-російського кордону двома батальйонно-тактичними групами Збройних сил Російської Федерації». Чи має бути якась реакція МЗС на це?
Ми реагуємо на кожне порушення суверенітету та територіальної цілісності України, про яке нам стає відомо. Відповідно, звісно, ми теж відреагуємо і на цей конкретний факт. Взагалі, я хочу запевнити всіх, що виробництво нот протесту, які дуже є важливими для фіксації правопорушень, тому що колись всі ці ноти стануть доказами власне всіх тих зловживань та порушень міжнародного права, які відбуваються. Так от, виробництво таких нот протесту у нас поставлене фактично на конвеєр. Ми чітко завжди реагуємо на кожне порушення для того, щоб зафіксувати цю ситуацію. Бо в міжнародному праві є таке положення, що якщо ти не відреагував на ситуацію, то потім ти не можеш вже на неї посилатися, що ти був проти. Тобто не можна потім створювати претензії. Тому ми претензію свою фіксуємо зараз.
А протягом якого терміну має бути ця реакція?
Ну, зараз напишуть, там, надішлють. Може, вже надіслали, може, я сижу на ефірі, а вона вже нота протесту. Нота протесту не може змінити поведінки Російської Федерації, і це, я сподіваюся, всі розуміють. Але нота протесту фіксує, що це порушення і для майбутніх тих міжнародних розслідувань, міжнародних процесів, де Україна захищатиме свою позицію, що вона ніколи не визнавала тих порушень, які відбуваються.
А хто мав би реагувати на ці ноти протесту? Я розумію, що Росія навряд буде на це реагувати. Можливо, світова спільнота, і як вона мала би реагувати на от подібні?
Ну, давайте так, ну, будемо відверті. У нас через кордон з Росії на територію України на Донбасі регулярно проходять різного роду військові підрозділи та військова техніка. Ми знаємо, що російські військові перебувають на території Донбасу. Тому деякі такі проходи відбуваються відверто, відкрито, деякі приховано, тихо, але цей процес безперервний. Тому я думаю, що оптимальним рішенням було б видати таку, знаєте, безстрокову ноту протесту, от, і потім по факту просто вписати туди кількість військовослужбовців, перехід яких був зафіксований. А міжнародне співтовариство дуже чітко реагує на все те, що відбувається, тому що, власне, ті санкції, які ми бачимо, ті санкції, які ми не бачимо, але які є, та політична підтримка, економічна підтримка України в даній ситуації – це і є реакція міжнародного співтовариства на поведінку Росії.
А що слід очікувати як наслідок цих декількох днів, коли була така досить гаряча фаза обстрілів у зоні конфлікту? Чи будуть чергові санкції?
Сьогодні буквально у нас відбулося засідання Ради міністрів закордонних справ Європейського Союзу, де дуже важливий був досягнутий результат, попри, скажімо так, певну дискусію і намагання вивести процес на інший напрямок. Міністри закордонних справ підтвердили, що санкції, про перегляд санкцій, про пом'якшення санкцій проти Російської Федерації не йдеться. Тому надалі ми будемо бачити Постійну готовність Європейського Союзу та Сполучених Штатів посилити санкції, якщо будуть вжиті, якщо відбудуться якісь нові безпрецедентно такі агресивні дії. Тому що ми за останній час вже звикли до боїв, і то те, що зараз відбувається, це надзвичайно трагічно, але безпосередньо на запровадження нових санкцій це не вплине. Водночас поверхня, тобто стеля застосування санкцій, вона ще не досягнута. І від подальших дій Російської Федерації залежатиме, чи будуть по ній завдані додаткові санкційні удари.
Безпрецедентно агресивні дії, за вашими словами, це що, наступ?
Це широкомасштабний наступ. Да. Застосування, от, наприклад, Russia Today зробило сюжет про те, що в ЛНР з'явилася бойова авіація. Вони показали тренувальний літачок відновлений, там, який ледь-ледь піднімається в повітря. Але очевидно, що це найвірогідніше є маскуванням для залучення російської авіації. Як пам'ятаєте, влітку прекрасно було у нас розповіді про те, що це не російські танки, а це віджаті у українців танки, що це буки теж українські, що все там українське, а нічого російського немає. Ці явища насторожують, коли в суспільну свідомість вкидаються ці речі, то це свідчить про те, що йде серйозна підготовка до ну, власне, відбувається ескалація і триває підготовка до подальшої ескалації.
Ну, як ЄС і Сполучені Штати відреагують на повномасштабний наступ, якщо він станеться?
Я б дуже хотів, щоб цього не сталося і щоб вони не довелося ніяк реагувати на повномасштабний наступ. Тому що, по суті, ми маємо війну в Європі, про яку Європа вже забула. Вона забула, що таке війна. І світ з жахом дивиться на те, як фактично доживає свій вік чинна система міжнародної безпеки. Нам, знаєте, пощастило жити в такий важкий час, коли ми бачимо, як світ змінюється на наших очах. І наше горе, що змінюється він за рахунок української крові і долі нашої держави. Тому я хочу запевнити лише одному, що зараз я можу розказати, там, що теоретично ще можливо, але давайте речі хай розвиваються так, як вони розвиваються. Ми повинні знати, що ми не залишаємося наодинці, і є додаткові інструменти, які будуть задіяні. Зараз той режим санкцій, який існує, він вже є дуже ефективним, з цим погоджуються всі, включаючи Володимира Путіна, який стверджує, що вони абсолютно ніякої шкоди не завдають. Але це якраз ознака того, що, очевидно, вони ефективні. І ці санкції мають стратегічну вагу. Тобто, чим час зараз на боці України. І нам потрібно зміцнювати себе, тримати ті удари, які по нам завдають, тому що в цей час міжнародні санкції завдають удару по Російській Федерації, по її політиці.
Тримати удари, тобто не відповідати і погоджуватися з тим, що ми дотримуємося мирного плану?
Ні, не можна, я думаю, що абсолютно позиція не має бути такою абсолютно пасивною, що сидіти і чекати.
Ну, просто до того було таке у нас перемир'я, і ми не могли. Тобто ми могли відкривати вогонь у відповідь. Зараз як ми маємо діяти?
Було. Зараз у нас ведеться військова операція, але я наголошую, що це не наступальна військова операція, Це захисна операція у відповідь на спробу терористів та Російської Федерації захопити територію, захопити зруйнований термінал і територію Донецького аеропорту. Тому ми відповідаємо на ці дії, хоча Російська Федерація намагається створити зовсім іншу картинку, зовсім іншу реальність, але ми до цього звикли і працюємо для того, щоб ця реальність не сприймалася, скажімо, міжнародним співтовариством, тому що вона фейкова по своїй природі. Але ми повинні вести активні дії, спрямовані на захист нашої території і на захист наших людей, наших громадян, включаючи безпосередньо, до речі, і громадян, які проживають на території Донбасу. Ми повинні захистити їх від терористів.
Ну, отже, про події у Харкові пролунав вибух, як я вже говорила, є постраждалі. Зараз я виведу на плазму фотографії. Щойно ми зможемо поговорити <clears throat> з людьми, які перебувають там. Обов'язково поговоримо. От є фотографія вже поблизу Московського районного суду міста Харкова. Стався вибух. Як повідомляє IT-сектор, вибух пролунав, коли люди виходили із будівлі суду. Є як мінімум шестеро-семеро постраждалих. Стан однієї з поранених вкрай важкий. Як зазначають очевидці, цілями могли бути активісти правого сектору. Ну, от є такі фотографії, так? Темні, темні, на жаль, не видно, але знову ж таки, щойно з'явиться можливість поговорити наживо із людьми, які нині там знаходяться, ми обов'язково їх виведемо в ефір. Так само чекаємо, якщо з'явиться у нас звідти відео, одразу, звісно, що вас про це повідомимо. А запитання
Це все, до речі, частина однієї ті самої стратегії. Тобто стратегія руйнування України, да, вона не просто там взяти Донецький аеропорт.
Дестабілізації,
Це стратегія на завантаження України в хаос, тобто в постійний в світ терору. Тут вибухнуло, там вибухнуло, страх. І довести ситуацію до того, щоб ми самі зламалися і сказали: ми так більше жити не можемо, давайте, от ми готові йти на поступки. Це є загальна стратегія. І те, що ми зараз відбувається таке висвітлення подій в Донецькому аеропорту, це теж намагання показати нам жахіття, безвиходь. Все це елементи однієї великої гри.
Дивіться, ми часто говоримо про те, що у нас на території є велика кількість терактів. Так чому світ не реагує на теракти в Україні?
Ну чому світ не реагує на теракти України? Реагує світ на теракти України.
Ну, яким чином?
Ну, тому що так само світ розуміє, що це все складові речі одного і того самого процесу. Він реагує загалом на кризу в Україні. Буквально вчора відбувся марш на Михайлівській площі, де, ну, там їх два відбулося, але один з них був на Михайлівській площі, куди прийшли представники, посли, керівники дипломатичних місій європейських держав і висловили свою підтримку і виступали там публічно. Тобто, уявіть собі, що посол іноземної держави приходить на внутрішньодержавний мітинг для того, щоб висловити свою позицію. Це безпрецедентно. У нас ніколи такого не було. Я здивований, до речі, що чого це Російська Федерація ще не фіксує факт втручання іноземних послів у внутрішні справи України, тому що зазвичай вони саме це і роблять. Тому підтримка є.
А визнання ЛНР, ДНР терористичними організаціями?
Так, тут не повинно бути зайвих, скажімо так, короткострокових очікувань. Ми рухаємося в цьому напрямку, але в кожній країні, і особливо в Європейському Союзі, є складна процедура визнання таких організацій. Всі чекали чомусь, я був здивований цього рішення від Європейського парламенту і дуже засмутилися, що Європейський парламент не підтримав Україну. Це абсолютна дезінформація, тому що Європейський парламент не має жодних повноважень визнавати когось терористичною організацією. Європарламент усунутий від цього процесу. Він може політичну заяву зробити. Він, власне, і зробив. Він сказав, що на території України вчиняються терористичні акти. Тобто, відповідно, що є терористи. А рішення про надання статусу терористичної організації має ухвалити Рада ЄС після довгої процедури, там, досягнення, ну, визнання відповідності критеріям, це дуже складно. І в наших інтересах пройти цю процедуру максимально повно. Я поясню чому. Тому що Європейський суд, Європейський Союз – це насамперед правове об'єднання. І те, що може здатися, скажімо, ну, сенсаційним і навіть сюрреалістичним, але от минулого року Європейський суд визнав незаконним включення Хамасу до списку терористичних організацій ЄС. Не тому, сказав суд, що Хамас не є терористичною організацією, а тому, що процедура була порушена.
Тому що була
І змусив, по суті, поставив європейські держави перед фактом. А позов, власне, тобто це ну, фактично Хамас виграв справу в Європейському суді проти Європейського Союзу. Ми хочемо подібного, ми не хочемо подібного. Тому ми працюємо над тим, щоб все було зроблено чітко, максимально. Природа, скажімо, і характер дій ДНР і ЛНР ні для європейців, ні для американців вже не становлять жодної таємниці. Вони чудово розуміють, що це за люди, хто їх контролює.
І повна процедура, скільки вона триватиме або може тривати? Щоб за всіма правилами.
Так, якщо за всіма правилами, це займе декілька місяців. Тобто це не вирішується одним кліком.
Але Рада ЄС вже працює над цим, так?
Да, абсолютно.
Це вже процес запущений,
Вони знають, що це є наш процес запущений. Ми не просто попросили, ми наполягаємо на тому, що таке рішення має бути ухвалене. А наполягаємо ми тому, що ця позиція відповідає реальності, тому що ДНР і ЛНР є терористичними організаціями по своїй суті.
Ну і в Раді ЄС сьогодні йдуть глибокі, так би мовити, дебати по Росії. Вони мають вийти з якоюсь стратегією, так, із цих дебатів. І, можливо, ви знаєте краще, ніж я, тому що ми не слідкували, скажімо, бо слідкували за подіями в аеропорту. Чи закінчилися ці дебати? Тому що мала бути прес-конференція високого представника ЄС з міжнародної та безпекової політики. От, чи відбулася ця прес-конференція, чи закінчилися дебати, можливо, чим?
Засідання закінчилося, прес-конференцію скасували. Водночас декілька глав МЗС країн Європейського Союзу зробили окремі коментарі. Всі вони, в принципі, дозволяють зрозуміти хід дискусії, про що йшлося. Важливо, що Як зафіксовано в коментарях, жодна держава ЄС не порушила питання про пом'якшення санкцій. Тобто всі розуміють, що те, що є зараз, є критично необхідним мінімумом, і якщо і можна кудись рухатись, то лише в бік посилення. А в ЄС зараз дійсно відбувається непроста розмова про те, як жити з Росією в буквальному сенсі, тобто як жити з дестабілізуючим чинником на твоєму кордоні. Тому що те, що відбувається з Україною, це насправді не з Україною, а з Європою відбувається. Це загальноєвропейська криза. Криза, якої ніхто не міг уявити. І жодна інституція в Європі, створена після 45-го року, власне кажучи, не може просто врегулювати цю кризу, тому що ніхто на це не розраховував, щоб один з стовпів безпеки став джерелом небезпеки. Тому, звичайно, європейці мають все переосмислити. Ми їм сприяємо, роз'яснюємо.
А що це може бути за стратегія? Що там можуть бути за пункти?
Ну, конкретні пункти про те, яким чином вибудовувати відносини з Російською Федерацією. Чи мають вона бути, чи це має бути баланс пряника і різок, чи це має бути більше пряників, менше різок, чи навпаки. Тобто ті питання, ті принципи, ті підходи, на основі яких будуть потім ухвалюватися конкретні політичні рішення. І першим індикатором такої стратегії, власне, стане березень, коли мають бути переглянуті санкції, закінчиться термін дії першого пакету санкцій, застосованих проти Російської Федерації. Тому нам залишилося чекати недовго, щоб зрозуміти, в якому напрямку, власне, рухатиметься політика ЄС.
Я зрозуміла. Дякую вам, будь ласка, за роз'яснення і за розмову.